Народна стікер-казка. Якось вранці у Кремлі, де досі правлять всім царі,
Приняли одно решение: быстро начинать вторжение.
І вусатий таракан вирішив запхати ніс. Карту навіть він приніс.
А я вам сейчас покажу, откуда готовилось нападение из моих личных белорусских владений.
Захотіли два діда за 3 дні взяти Київ у вогні.
Слава Україні! Слава нації! І
Продовження всі знали, а байрактари нагадали. З-під столиці орки повтікали, все, що мали, покидали. Цар сказав не по своїй волі.
Это был жест доброй воли.
Також жестом доброї волі пішли санкції поволі. Пропаганда дуже злилась, бо свого майна лишилась. Із плацкарта вийшов королівський дядя.
Добрый день, everybody!
Крилатою для українців стала ця фраза. Тим часом почалась нова дружня фаза. І поки в бункері дід спав,
В нас новий збір, цей день настав.
І все козацтво кошти відправляло. А через місяць вже зі супутника за царством підглядало. Від друзів з Америки підвезли ще хімарси. І пішло українське військо в контрнаступ. В Криму почали часто курити,
По-домашнему
говорити, і мости почали горіти, а окупанти з Херсона плити. І зі сходу всі повтікали, бігли орки і як свині кричали.
До Москвы они бежали и метили, но героями их там так и не встретили.
А в Україну повертались всі з Польщі. Через скільки?
2-3 недели, не дольше.
Ось і Путіну кінець. А хто слухав, українець.